Привіт.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, іграшки Джорджа, а його немає. Ну тоді я пограю. Так, синю покладемо сюди, а червону наверх. О, яка висока вежа в мене вийшла. Клас!
Супер.
Ей, Пеппа, це мої іграшки. Чого ти в них граєш? Тебе тут не було, і я вирішила поскладати твій конструктор. І що тут такого? Тобі що, шкода? Але це моє, віддай. І це моє, і це теж моє, все моє, віддай. Моє, віддай. Але я теж хочу погратися, дай мені.
Ні, ні, віддай.
Ах ти, якщо ти не хочеш ділитися, тоді я пішла. Але я з тобою більше не дружу.
Джордж, твоя сестричка Пеппа так засмутилась.
Ой-ой.
А чого вона бере мої іграшки? Я ж її іграшки не беру. Що мені приготувати? Так, давайте подивимось, що в мене є в холодильнику. А що тут у нас є? Я б приготувала млинці, але ж у нас немає молока. Позву Пеппу і Джорджа, хай сходять в магазин. Пеппа, Джордж, ходіть сюди швидко, діти. Що, матусю? Матусю, ти кликала? Пеппа, Джордж, дітки, я хотіла вас попросити, щоб ви разом сходили в магазин і купили нам молочка. Бо я хочу приготувати млинці, а молочка в холодильнику немає. Я з ним не піду, матусю. Ну тоді і я з нею теж нікуди не піду.
Чого це, дітки, ви що, посварилися?
Ви ж завжди були такі дружні. Він не дає мені свої іграшки і все в мене забирає, а вона бере моє без дозволу.
Ну добре, дітки, ходімо до кімнати, покажете мені, що ви там не поділили. Так, ну і що у вас тут трапилось, діти?
Це мій конструктор, а Пеппа ним гралася.
Ой, дітки, ну іграшками ж набагато цікавіше гратися разом. Не варто сваритися через таке.
Ось, Пеппа, тримай. Вибач мене, будь ласка, що я не хотів зранку з тобою ділитися іграшками. Так, Джордж, і ти вибач, мені теж було сумно без тебе. Давай краще гратися разом. Хі-хі-хі-хі-хі.
Молодці, друзі свинки, що помирилися.
Пока.